Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Над акваторією Чорного моря працюють бі бі сі Франції винищувачі Гекса три А Сі нуль нуль два, три А Сі нуль нуль три, три А Сі три нуль, Airbus А триста тридцять двісті сорок три М Р Т Т, багатоцільові заправники. Російські телеграм-канали пишуть про те, що ці винищувачі під час патрулювання у Чорному морі в восьмій ранку відкрили вогонь по Су тридцять п'ять. Літак звалився на Тузлу. Інформація замовчується, проте телеграм-канали пишуть, що вогонь першим відкрили російські літаки. Французи відповіли, це вже не перший випадок у тому районі. Польські політичні телеграм-канали повідомляють наступне. За попередніми даними, після провокації та аварійної посадки польського борту терпіння Дуді остаточно увірвалося. Олію вогонь підлила і ракета, яка пролетіла п'ятсот кілометрів територією Польщі. Дуда на нараді у штабі заявивши, хвалити терпіти російський чобіт поряд із нашою територією потрібно робити все, щоб Україна перемогла. Крім того, під час патрулювання міжнародних вод Чорного моря пілотам Польщі Дуда особисто дав зелене світло на збиття російських пілотів-провокаторів. Російсько-українська війна триває і Російська Федерація не зможе захистити Кримське місто, вважає військовий експерт Петро Черник. Зокрема, він пояснив, чим саме має бити Україна, аби російська П П О не змогла відбити атаку на Кримське місто. Від великого ракетного залпового удару у змішаному циклі балістика Атакамс п'ять тисяч чотириста кілометрів на годину немає жодного адекватного підтвердження, щоб вони її збивали Storm Shadow. І велике крило безпілотників, коли все це матиме номенклатуру в одиниця сто - сто п'ятдесят, нічого Кримське місто не врятує, але є момент, а таку кількість зброї треба накопичити, тому і поки що не б'ємо, бо ще її немає у достатній кількості. Експерт також розповів, чи зможе Р Ф уберегти свій флот, який вона наразі перекинула до Азовського моря після неодноразових атак українських надводних дронів. В Азовське море нам треба прорватися. Треба, це не досить просто, якщо говорити про надводні безпілотні системи. Досвід пробивання загороджень ми вже маємо. Умовно, перший безпілотник ламає цю металеву сітку, і тоді вже оператори філігранно в цей отвір проводить Б П Л А. Вони вже, до речі, баржі почали ставити. Це важче, адже сітку легше пробити, пояснив експерт. Розвідка Великої Британії звернула увагу на останні російські заходи з метою захисту Кримського мосту від українських атак, як пише «Європейська правда». Про це йдеться у розвідувальному огляді Міноборони Британії від восьмого червня. У відомстві проаналізували супутникові зображення і ідентифікували появу восьми барж на південній стороні Кримського мосту. Встановлення барж розпочалося десятого травня і завершилося двадцять другого травня. Ці баржі були розміщені російськими силами у спробі захистити місто судноплавний канал. Скоротивши зону доступу для українських морських безпілотників, йдеться в огляді. Зазначається, що попередні конструкції були пошкоджені штормами, що знизило їхню ефективність. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, Підписуйтесь на канал. Переможемо разом.